Власне, візит предстоятеля Православної церкви України на будь-які терени, будь-які куточки нашої держави – це завжди величезна подія.
І просимо, щоб Господь допоміг нам присвітити це зло, яке увірвалося на спільний мирний дім, і разом ми переможемо, тому що правда, життя і світло завжди перемагають. І нехай Боже.
Тож благословіть, владико, нас, чад ваших. І хай Господь вас благословляє.
Власне, візит предстоятеля Православної церкви України на будь-які терени, будь-які куточки нашої держави – це завжди величезна подія, тому що, перш за все, це питання нашої української єдності, нашої української національної ідентифікації. Звичайно, це укріплення нашої віри, надії, любові, головне віри і в Бога, в Україну, і в нашу перемогу. І, звичайно, вже, як сказав сам предстоятель, Блаженніший Епіфаній, візити до Одещини стали, мабуть, традицією відповідного періоду року. Сподіваюся, таких візитів буде ще більше, тому що наш південний край, він є південною фортецею нашої держави і має бути захищений не лише зі зброєю в руках, як це роблять сьогодні наші побратими та посестри, а, звичайно, і духовним захистом, тому що в Україні має бути наша єдина соборна апостольська православна церква. І сьогодні цей візит є черговим твердженням цього, що так і буде, і Господь управить наші бажання, наші надії, наші сподівання. Тому цей візит для усіх нас – це, перш за все, можливість поспілкуватися, духовно укріпитися, духовно об'єднатися, отримати моральну підтримку в такий надзвичайно важкий час для нашої держави. І зміцнення нашої віри – це наш шлях до перемоги. Я впевнений, що наші мрії про перемогу, про єдину українську православну церкву, Православну церкву України, вони збудуться за нашого життя. І це те, що ми в тому числі залишимо нашим дітям на нашій благословенній українській землі.
Ми хочемо почути від вас. Ми дуже раді, що ви завітали до нас і дуже чекаємо вас до нас в гості до Овідіопольської громади. Але я думаю, це буде наступного разу.
Поступово кожен рік традиційно я відвідую Одещину. І сьогодні радий, що я тут, в Олександрівці, в цьому прекрасному причорноморському краї. Ми разом підносимо молитви, дякуємо Богу і просимо, щоб Господь допоміг нам присвітити це зло, яке вивалося на спільний мирний дім. І разом ми переможемо, тому що правда, життя і світло завжди перемагаємо. То нехай Боже благословення перебуває над усіма нами.
Щиро вам дякуємо.
Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Навіки слава, героям слава!